В неділю, сімнадцятого вересня, в Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка розпочинається новий сто шостий театральний сезон. Шевченківці відкриватимуть сезон прем'єрою вистави «Дитина в дарунок». Наша знімальна група побувала на генеральній репетиції ліричної комедії. Деталі у сюжеті мого колеги Олексія Доніченка, який знає все про майбутню прем'єру.
Прем'єра вистави «Дитина в дарунок» була запланована ще у березні дві тисячі двадцять другого року, але втрутилася війна. Події вистави, яка поєднує в собі тугу і радість, сльози і сміх, відбуваються в наш час. Сюжетна лінія розгортається навколо однієї родини, яка опинилася у вихорі життєвих обставин. Один виклик долі змінюється іншим, проте герої не опускають руки і борються за своє щастя.
Родовід – це Україна, це традиції української, мова, культура. Тут родовід від діда, від прадіда до діда, від прапрадіда і так далі, до батька, а потім до сина. От про це вистава. Вистава «Дід», мудрий Іван, роботяга, радісний по життю. Це головна роль цієї вистави. Це настільки мудра людина, настільки працьовита, настільки людина, яка дійсно є Україною, самою Україною. Якби таких людей було дуже багато, безліч, напевно, ми б жили інакше. Ця вистава для мене, як для актора, не дивлячись, що я вже стільки років пропрацював на одному місці в цьому театрі, це мій рідний дім, моя фортеця. Для мене, як для мудрого актора, відкриваються нові акторські грані.
Вистава пронизана українським дотепним гумором та яскравими подіями, ліричними піснями і запальними танцями. Кожен герой має унікальний характер і особливий образ.
Я граю дівчину, спортсменку, її звати Оксана. Вона з дуже таким бойовим характером, як там каже в виставі дідусь на стадіоні цеглу розбивала головою. Далека десь від моєї героїні, схожі ми, напевно, десь тільки силою волі. А так складно було вживатися в роль, тому що героїня е, більш з таким міцним характером, я трошки ніжна в житті.
Це вистава про сімейні більш відносини, що відбувається в сім'ї. Ця тема завжди у нас вічна. <laughs> Дуже хвилюючі емоції, тому що вже сто шостий сезон театральний. У нас театр, який сто шість років існує в нашій країні. Це така відповідальність, знаєте. Ми плануємо багато прем'єр в цьому сезоні. Такий насичений у нас планується сезон, ну, як і кожного року, але цей хочеться, знаєте, чимось так запам'ятатися. Кожний сезон ти чекаєш чогось, якусь таку виставу, яка запам'ятається найбільше глядачу.
Відкриття нового сто шостого театрального сезону прем'єрою ліричної комедії «Дитина в дарунок» відбудеться в неділю сімнадцятого вересня. А двадцять третього вересня на глядачів чекає ще один сюрприз – друга прем'єра. Іронічна комедія на дві дії за мотивами п'єси Фредеріка Стропелля «Друге дихання». Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D один.